Той, хто народився на Жовківщині або хоча б раз тут побував, душею торкнувся тієї полум'яної історії, відчув творчий ритм її вільного сьогодення, познайомився з її гостинними хліборобами чи духівниками, неповторним ландшафтом Розточчя, той ніколи не розлюбить її, не забуде зустрічі з цим краєм. Сама ж Жовква – старовинне українське місто, важливий культурно-релігійний центр Львівської області, вабить середньовічним замком і торговими кварталами, унікальними культовими спорудами, осонними скверами і тінистим замковим парком, затишними новими районами, за якими піднімається узгір'я Гарай, а в голубому серпанку мерехтять поля, луки, гаї. Роль берегині української культури, мови, освіти, народних традицій завжди виконувала громадська організація «Просвіта». Як правило, вона ставала ще й матірною фундацією для всіх інших українських організацій і товариств. Про важливість цієї теми для нашого сьогодення дуже влучно сказала заступниця голови Жовківської організації Всеукраїнського об'єднання Товариства «Просвіта» Галина Фесюк.
І от що для мене це сьогодні означає? В Україні війна, і ми відзначаємо сто п'ятдесят п'ять років, нам як ніколи це потрібно. Я подумала, що якщо не буде ніякого, як ніякої мотивації, гаразд, закінчиться війна, і як ми будемо жити? Ми що, повинні дивитися на Європу, що в них немає цих? Так, я об'їздила пів Європи, я була в десятьох країнах Європи, але я не бачила в них, мене цікавить культура, але я не бачила в них таких культурних осередків, які би, наприклад, були там італійці, італійці об'єдналися в щось, італійці там створили щось. Це все головно роблять українці, і вони дивуються в Італії, чи Франції, чи в Німеччині. Вони дивуються, що українці виходять на віче, що це організація якась виходить. Ми відрізняємося саме тим, що у нас є дух традицій. І якщо того духу традицій не буде опісля війни, а завжди все на часі, а зараз є війна, і треба так показати сто п'ятдесят п'ять років відзначення товариства української просвіти, щоб молоді люди зрозуміли, що туди варто йти, що це є те, що нас тримає. Ну, бо тому що коли людина зовсім не має чим займатися, зовсім нічого не показує, ніякої культури, нічого немає в душі, ну, це не, це пусто.
На початку тисяча вісімсот вісімдесят першого року у Куликові з ініціативи отця Теофіля Дицикевича засновано першу у повіті читальню. Відтак, заходами українських священників і вчителів відкриваються читальні у навколишніх селах та містечках. Більшість із них, в тому числі і Жовкви, згодом вступили до товариства «Просвіта». Першим головою Жовківської просвіти обрано отця Івана Радецького. Просвітяни поширювали серед громадськості українську пресу, календарі, твори Шевченка, Франка, Лесі Українки, Коцюбинського, організовували хори, театральні групи, виступали на захист українського шкільництва. Згідно статутом, через кожні два роки загальні збори повітової філії розглядали звіт управи і переобирали її склад. сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот десятого року головою філії обрано знаного педагога Володимира Даниловича. Його заступником став отець Віталій Градюк, ігумен Жовківського монастиря. При просвіті діяли магазин, каса «Віра» і власна поміч. На звітних зборах тисяча дев'ятсот дванадцятого року головою філії став отець Йосип Ліщинський, парох Глинська. Новими членами управи обрані мешканці Мокротина, Старої Скваряви, Замочка, В'язової. Світова війна тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року застала Жовківщину в період бурхливого національно-культурного і політичного піднесення, відкинувши плани просвітян на задвірки військових подій. В умовах повоєнної розрухи повітова філія була в стадії організаційного формування, отож вдалося заледве відновити, крім Жовкви, ще чотирнадцять читалень. Коли ж в тисяча дев'ятсот двадцять другому році філію очолив енергійний і дійовий отець Северин Баранник, робота активізувалася. тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік у Жовкві з'явились перші пересувні бібліотеки зі Львова, відродилися самоосвітні гуртки, в яких молодь вивчала історію, літературу та географію України. Жовківська філія просвіти укомплектувала досить непогану бібліотеку, у якій нараховувалося більше півтисячі книг. Одним із її опікунів був гімназійний історик-педагог Іван Крип'якевич, який деякий час навіть обирався головою бібліотечної комісії просвітянської філії. Справжньою гордістю просвітян і василіанських друкарів стала виставка української книги на честь шістдесятиріччя матірного товариства. Її підготував спеціальний організаційний комітет у складі отця Северина Бараника, Івана Крип'якевича та інших просвітян. Урочисте відкриття виставки відбулося сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року у просторій залі чина святого Василія Великого. Фактично це була ювілейна виставка Жовківської друкарні, якій саме виповнилося тридцять п'ять літ.
Ще на початку двадцятого століття жовківчани задумали спорудити народний дім, але світова війна перешкодила реалізації цього проекту. Отож повернулися до цієї ідеї лише після військових лихоліть. двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік перемиський владика отець Йосафат Коциловський посвятив наріжний камінь дому. Свято зібрало як мешканців Жовкви, так і жителів навколишніх сіл. Незабутнім святом української культури і мови стало відзначення у серпні тисяча дев'ятсот тридцять шостого року тридцятиріччя заснування філії «Просвіти» у Жовкві. Ювілей місцевих просвітян широко висвітлювався у пресі, його і нині добре пам'ятають старожили.
То було круто, тож до Жовкви приїхали і не прийшли ж спочатку на площу, а справді прийшли до церкви, зібралися усі просвітяни, і вони прийшли до церкви Святої Трійці. І церква Святої Трійці, я для, ну, як для мене, от я розумію, що наш монастир Жовківський, це був такий вибух просвіти, тому що тут була і друкарня, і священники, і Українська греко-католицька церква розвивалася в Жовкві саме з монастиря. Але тут прийшли спочатку до церкви, на подвір'я церкви Святої Трійці, всі люди з Жовківщини поприходили з фанами, і я бачила ті фотографії, ті колишні. І отак відзначала спочатку перша служба відбулася в церкві, на подвір'ї церкви, а потім прийшли сюди на площу.
Із Жовківщиною пов'язані життєві долі багатьох державних мужів України та її сусідів, діячів світової науки, культури та церкви. Літопис краю багатий на події та особистості, отож відтворювати його історію і легко, і складно.